Вітаю вас! Сьогодні ми готуємо відому страву кожному ще з дитинства. Це ось такі чудові вергуни. Готуються вони дуже швидко, з'їдаються теж швидесенько. І тож розпочинаємо. Маючи доволі простий набір продуктів, ми готуємо сьогодні вергуни. Борошна нам потрібно чотириста грамів, одне яйце, двісті мілілітрів кефіру, обов'язково він повинен бути теплим, а також сто грамів цукру, сіль дрібка та одне яйце. І тож розпочинаємо. Розпочати можна з чого завгодно, тут послідовність взагалі не має значення. Я беру цукор, додаю ванільний цукор, а також дрібку солі. Все це перемішую, вбиваю одне яйце і теж гарно-гарно з цукром та сіллю перемішуємо. Тільки но цукор почав у нас розходитись, додаємо теплий кефір. Запорука гарних вергунів – це теплий кефір, саме теплий. І розпочинаємо просівати борошно. Спочатку до борошна додаємо чайну ложку розпушувача. До речі, розпушувач можна замінити содою, звичайною харчовою содою. Трішки просіяли і розмішуємо. Та просіваємо далі, поки не просіємо все борошно. Тісто загустіло і вже його пора вимішувати руками. Вінчик нам не допоможе. І ось маємо таке тісто, тепер ми його викладаємо на стіл і гарно-гарно вимішуємо, притрушивши стіл борошном. Тісто гарне, м'яке, місимо його зовсім недовго. Коли воно починає переставати липнути до рук, а воно в нас трішки липне, ми перестаємо його вимішувати. Все тісто в нас дуже й дуже гарне. Воно ввібрало в себе все борошно, яке було на столі. Все. Кладемо його у ємність, прикриваємо полотенечко, хай воно відпочине у нас півгодиночки. Тісто наше відпочило, і ми його викладаємо і розкачуємо качалкою до товщини п'ять міліметрів приблизно.
І все, тісто у нас розкатане в ось такий прямокутничок. Гарна його і товщина, і рівномірненьке, все. Тепер беремо ножа, чи то фігурного, чи звичайного. А перше, що ми робимо, це ми беремо ємність, я беру сковорідку, глибоку сковорідку, наливаю олії і розігріваю, бо вергуни будуть робитися дуже і дуже швидко. І все ось так нарізаємо такі, немов би ромбики. Все, робимо дірочку посередині. Ніж потрібно обов'язково змащувати або олією, або притрушувати борошном. Так. І ось такі у нас виходять вергуни. Продіваємо. Все. Перший готовий, перший пішов. Можна не до кінця протягувати, вони тоді будуть різної. Форма то одна, але все ж таки вони будуть змінювати цю форму. І робимо далі. Серединку теж можна прорізати фігурним. Все, і так все тісто. Проходимось, робимо ці незамислуваті. З одного розрізала фігурним. Ось так. Не обов'язково це повинні бути ромби. Можуть бути ось із такими крайками. І тож перша партія готова, ідемо їх смажити. Шпажкою перевіряємо готовність олії. Починаємо опускати наші фігурки, наші вергунці. Ох. Смажуться вони доволі швидко. Багато їх не накладаємо, щоб вони почувалися вільно.
Вони на очах починають набухати. І далеко не відходимо, дивимося, які вони є, перевертаємо, бо вони ж рум'яняться дуже і дуже швиденько. Ось так. О, гарнюсенькі, гарнюні. Ви погляньте. Все, вергуни гарно зарум'янилися. Дістаємо їх обов'язково на серветочку. Викладаємо та закладаємо нові. О, все. Дістаємо останніх рум'яненьких. І на цьому смажіння завершено. І ось доволі швидко у нас вийшла така величенька гірка прекрасних вергунів. Погляньте, які вони чудові-причудові. І зараз ми їх притрусимо цукровою пудрою. Ох, припорошуємо цю красу. Вергуни – це така давня страва. Готували нам і бабусі, і наші мами. Тепер ми готуємо. І ось за такий короткий час ми приготували з вами гірку вергунів, смачнющих. Я думаю, що в кожної господині є свій рецепт. Але це дуже старий, перевірений і часом, і не одною господинею. Тож я вам його рекомендую. Завжди вони виходять прекрасні, пухкі, хрумкі, гарнющі одним словом. А зараз, коли часом немає і світла, то це, я думаю, рецепт буде як паличка-виручалочка. Хочеться вам чогось до чаю чи то до молочка. Я ось сьогодні буду їх саме з молочком смакувати. Дуже ж таке вони смакують з молоком. І тож скуштуємо цю красу. Погляньте, пухкий, гарний. Ох, ну ви ж подивіться, яке тісто. Я думаю, що смак кожному відомий, але ж все рівно скуштую, що сьогодні у нас вийшло. Смачно, пухкі, ніжні. М-м. Дуже гарно. Тож, як завжди, бажаю вам миру і добра. Заходьте на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. І приходьте знову в гості до нових смачних рецептів.